Наш Д Ф Т Г був створений на базі Департаменту муніципальної безпеки і всі структурні підрозділи, які входили в цей департамент, зокрема муніципальна варта, міська рятувальна водолазна служба, Центр нуль сімдесят сім та інші підрозділи. Хлопці виявили бажання стати добровольцями, отримати зброю, захищати рідне місто і захищати нашу державу. Коли ми зрозуміли, що протидіяти дронам можна засобами та мобільно-вогневими групами, ми створили мобільно-вогневі групи, відібрали туди майже найкращих стрільців. Вони пройшли відповідну підготовку. Ну, ми всі проходимо заняття. Ми розуміємо, хтось краще стріляє, хтось гірше. Тобто після відповідних занять ми, я відбираю людей, призначаю групи, вони чергують. Є пункт управління, там, де знаходиться офіцер бригади. Він, вони моніторять постійно двадцять чотири на сім повітряну обстановку. І якщо ми бачимо, що наближається загроза до нашого розташування, до області, відповідно, проходять сигнали управління. Ромео, Ромео, я Дельта, прийом.
Ромео на прийомі.
Ромео, Ромео, я Дельта. Сигнал рутина триста тридцять три.
Коли приходить команда, яка нас попереджає про те, що летять цілі, ми видвигаємось на позиції, ми розкладаємося і чекаємо. Якщо ціль появляється в нашому секторі, ми працюємо. От. Якщо цілі нема, і слава Богу, що її нема, наше рідне місто спить спокійно. У нас є непосередньо це машина огнева, от, на якої стоїть обладнання. Це старий, но дуже добрий кулемет «Максим». У нас є, у нас два «Максима», у нас парка. Вот. Один з них сорок третього року народження, другий сорок п'ятого. Тобто ці два учасники нашої групи <laughs> саме старі і саме досвідчені. Далі в нас є машина підтримки, в якій знаходиться все інше обладнання. Тобто в нас є прожектор, вот, і в нас є лазерна указка. До початку війни ми займалися зовсім іншими речами. В нашій групі є тільки один професіональний воєнний, це наш командир. Він нас всіх зібрав, він нас всьому цьому навчив. В нашій команді і бізнесмени, і вчителя, і медики, тобто зборна солянка. Але ми всі об'єднані одною ідеєю.
Краще б цього не було. Я ніколи не подумав, що мені в такому віці прийдеться, але будемо далі робити до перемоги. Ми займалися патрулюванням, автопатрулюванням. У нас є об'єкти, які під охороною у нас. Воно і, і далі так, надалі є. І патрулювання, і об'єкти під охороною. Ну і зараз додалося ще мобільні групи. Я пенсіонер, от, і мене нікуди не брали. Я ще ходив по воєнкоматах там, от не знаю скільки разів. А, а потім узнав, що тут Д Ф Т Г є, і приєднався до нього.
Веду. Ціль бачу. Готовий стріляти.
Тоді призивали молодих, і ну, якби багато не могли поступити в Збройні сили. Ми вирішили це создати тут на місці. Поначалу це було у нас як патрулювання села і блокпости стояли ми. Потім вже переростали на вищий рівень, тобто вже отримували зброю.
Я підприємець, маю невеличке производство по обработке натурального камня. Щось там пилим, работаем, сотрудничаем с большими за- за- застройщиками. Ну и то, что зарабатываем, вкладываем сюда, частично сюда, частично в семью. <laughs> То есть вот так вот. Дежурим ночами. Пу- три- Ребята меняются, кто как. Взагалі у нас, Женька, скільки? Сім. Сім. Взагалі сім, ще з тої сторони. Тобто це за цей період, що ми стоїмо на своїй огневій позиції і ро- робимо по-нашому те, що на нас летить, взагалі, ну, в принципі, дев'яносто відсотків ми з- з- збиваємо.
Я, наприклад, себе не, не рахую ухилянтом, бо коли почалась війна, ми пішли до воєнкомату. Ви розумієте, коли там були такі ситуації, коли тобі просто кажуть: хлопець, ну, поки дуже багато, йди і чекай. А чекати що? Чекати, коли ждати, поки до тебе тут прийдуть і будуть забирати твою домівку, не варіант. Тому ну, ж...
А справа в тому, що ми іноді їдемо з позиції на роботу, і коли ми їдемо, ми думаємо, чи доїдемо ми до тієї роботи, чи ні.
Да. Та да. У нас немає ніякого юридичного статусу, то його треба дати. І фінансування, це немаловажно, бо це все, що ви бачите, це все робиться за кошти наші власні. Тобто ми забираємо з своїх родин кошти, да, для того, щоб ці машини сюди були на ходу, щоб вони були заправлені, бо нам в будь-який, в будь-який час дадуть торбу, і де, де ти не знаходишся. Ти знаходишся на роботі, ти знаходишся вдома, в тебе є десять-п'ятнадцять хвилин, щоб туди приїхати. Навіть немає п'ятнадцяти, в тебе є десять хвилин для того, щоб приїхати, Чергові вже загружають нам Б К, все, щоб ми сіли і поїхали на свою точку, де захищати те, що нам довірили. І нам не треба ніяких регалій, нічого. Якщо ми заслужили якісь нагороди, да, там вищестояще руководство бачить, що ми дійсно заслужимо, то не питання. А якщо ні, просто дайте нам можливість працювати, не трогайте нас і дайте нам можливість захистити, захистити ці от об'єкти, які нам доручили.